Hard combat. This is where I rise, this is where you fall. Hard combat. My back's to the wall, but I break through it all. Train in pain, I bleed to win. You'll never stop what's born within. Hard combat. This is where I
Очікуємо перемагати.
Ми готові йти до кінця.
Будемо старатись показати хороший бій та перемогти.
Буде цікаво.
it all. Train in pain, I bleed to win. You'll never stop what's born within. Hard combat. I was built for this.
Поєдинок у форматі два на два у вазі до ста п'ятдесяти кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується команда з Луцька Воїн Компані.
Кров на обличчі не зупиняй, це не поразка, це шлях до краю. Біль не ворог, він мій товариш, ціль не здаватись, я сталь, я молот, я не для сцени, не для екрана, я для рингу, вогню і драму. Тренуйся завжди, показуй рівень, моє серце в грудях, як бойовий набат. Hard Combat, кожен удар, як вибух гранат. Hard Combat, моє кредо, мій шлях, тільки вперед, дух як молот. Hard Combat.
Я Калінчик Юрій з міста Луцьк, представляю клуб «Воїн». База змішані єдиноборства М М А, є призером чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств. В Hard Combat вже провів е, три поєдинки, два з них виграв, один поступився. Очікування на бій, ну, будемо перемагати. Ми до цього готувалися, старалися. Хлопці теж достойні. Буде цікаво.
Я Андрій Місюк, представляю місто клуб, спортивний клуб «Воїн». База змішані єдиноборства. В Hard Combat маю один бій, е, завершив його перемогою. Також чемпіон Європи, призер світу зі змішаних єдиноборств М М А. Суперники дуже сильні, достойні. Будемо старатись показати хороший бій та перемогти.
Боєць, моя арена, Hard Combat! Combat! В кожному русі шторм і азарт. Hard Combat, мій стиль у боях. Я живу для бою, я не фанат. Hard Combat! Ритм серця, як марш батальйон. Воля мій флаг, я чемпіон.
Сила в душі, не в короні зла. Я, я не зламався, загартувався. А судді мовчать, я сам собі суддя. Падав, так, але кожен раз вставав з очима повними вогня. Ха! Світ не прощає слабких і м'яких. Ха! Я прорізаюсь, як клинок крізь страхи. Я не герой, я наслідок болю. Шитий з помилок, загартований в бою.
І у синій кут рингу запрошується команда із Києва. Команда «BOSS»!
No mercy in the bloodline. This ain't a game. This is war. Hard combat. Hard combat. Hard combat. Hard combat. Blood on my face, still I rise. This ain't defeat, it's the edge of the line. Pain ain't an enemy, pain's my kin. Pressure builds diamonds, I'm forged to win. Not for the cameras, not for the fame. I'm made for the fire, to fight the flame. No rest, no breaks.
Мене звати Карпенко Віктор, я представляю київський клуб «BOSS». База бокс і змішані єдиноборства. Досвід hard combat маю чотири поєдинка, три з них переможні. Чемпіон світу із боксу і kickboxing версії КО, також віце-чемпіон світу із боротьби змішаної, багаторазовий чемпіон України по free fight і кандидат в майстри спорту по греплінгу. Очікуємо перемагати. Я думаю, що якщо Бог дасть, то буде за нами.
Яцько Дмитро, місто Київ, клуб «BOSS». Дворазовий Кубок Європи по бойовому самбо. В Hard Combat чемпіони. Один бій, одна перемога. Очікування на бій, готові йти до кінця. Бій покаже. Хлопці добрі, готувалися. Ми готові йти до кінця.
Hard combat. Every move got storm and clash. Hard combat. My blood, my craft. I ain't a fan. I breathe the match. Hard combat. Heart beats like a battle hymn. Will's my flag. I was born to win. Strength ain't gold, it's the soul intact. My life's a war zone. Hard combat. They ain't break me. They built the beast. Judges quiet, I don't need peace. Falling, yeah, but each damn time I rose with fire in my eyes. World don't wait for the weak to shine. I cut through fear like steel through spine. I ain't no hero, I'm pain's reply. Built from scars.
Поєдинок ліги Hard Combat у вазі до ста п'ятдесяти кілограмів у форматі два на два відбудеться за регламентом три раунди по дві хвилини. І команда червоного кута. Майстер спорту України з ем ем а, чемпіон України з ем ем а, чемпіон Кубку України з панкратіону, бронзовий призер чемпіонату світу з ем ем а Юрій Калінчик.
Чемпіон Європи, чемпіон України, переможець Кубку України зі змішаних єдиноборств mma Андрій Місюк! І разом вони команда з Луцька VOIN COMPANY. І команда синього кута, дворазовий чемпіон України з mma, переможець Гран-прі Hard Combat два на два, переможець Гран-прі ю еф mma пам'яті родини Луговських Віктор Карпенко. І призер чемпіонатів та Кубків України з бойового самбо mma, чемпіон Кубку Європи, чемпіон України, професійний mma рекорд чотири перемоги, нуль поразок Дмитро Яцько! І разом вони команда з міста Київ, команда BOSS!
Команда BOSS добре себе зарекомендувала. Яскраво хлопці перемагали. Ну і водночас база mma, яка є у лучан, вона є якісною.
Я думаю, нас чекає конкурентне протистояння. Заряджені спортсмени, досить юні.
Ну що ж, починаємо. Помінялися одразу ж з суперниками.
Так, так. З дистанції.
Калінчик хайкік пробиває.
Ух, як цікаво!
Ха-ха, яка робота!
Це те, про що я казав. Не може, не очікуєш, звідки прилетить.
Калінчик зверху, Місюк також підтискає і зараз намагається перевести в боротьбу.
Одразу в атаку.
Виконує кидок Калінчик. Інша пара в стійці працює.
Зараз намагається врятувати свого одноклубника.
Так, ця взаємодопомога теж виглядає цікаво дуже. Обидва лучани зараз. Там спроба трикутника була щойно, але не вдала, я так бачу, у Калінчика. Натомість його одноклубник зараз заходить на важіль ліктя.
Можемо зробити висновок, що хлопці мають досвід.
А, а, але тут два важеля ліктя у нас зараз визрівають, цікаво, але ні, не вдалося виконати.
Не вдалося.
І тут е, кидається на допомогу своєму партнерові представник команди BOSS.
Зайшов за спину, забрав спину дуже добре, але не вистачило часу, піднімають спортсменів стійку.
Ух, який хайкік! Встигає в клінчі відпрацювати, кинути хайкік. Це щось просто надзвичайне. Хороший збоку.
Voin Company зараз е, дуже впевнено і тут почувається. Принаймні в цьому раунді, який завершується.
Так, досить конкурентний бій. Важко віддати комусь перевагу. Але хлопці з воїну так.
Другий раунд.
Ефектний кидок. Дістати намагається руки звільнити боєць команди Voin Company не вдається. І клінч у другій парі. І важіль ліктя проходить таки.
Ой-ой, больовий.
Проходить важіль ліктя.
Так, і зараз нас.
І зараз двох проти одного.
Так.
Лучани, і у них є всі шанси для того, щоб завершити цей бій успішно для себе, звісно ж. Ще півтора раунди.
Півтори хвилини, так. І півтори раунди, все правильно.
При тому, що вони дуже добре.
Підготовлені, борються.
Один проти двох таке траплялося, що вдавалося успішно провести, завершити поєдинок, але переважно все-таки
От тут такий фактор джентльменської поваги включається.
так.
І хлопці працюють один на один.
Ну, але інший відпочиває в цей час і має можливість прийти на допомогу, якщо треба, товаришу.
Так, так. Але з іншого боку, якби вони робили це одночасно, то...
Забирає спину і зараз
О.
тут можна і завершити цей бій, але так хлопці вирішили в боротьбі.
Так, зараз допомагає провести задушливий прийом.
Або задушливе, або важіль ліктя зараз буде.
Залишилось п'ятнадцять секунд. Можливо, достоє.
Можливо. Але є ще третій раунд.
І ще важкий раунд його чекає попереду. Так.
Ну так, коли тебе забивають куті двоє, тут е, задоволення мало.
Так. Але молодець. Вистояв. І зараз цікаво, що в нього в голові.
Так, команда BOSS залишилася у меншості. Дмитро Яцько. Боєць досвідчений, але тут е, бачимо. А бачимо зараз перегляд.
Але мені...
Суть, судді дивляться повтор, і чи дійсно там був важіль ліктя, представники боса протестують.
Так, мені здається, він апелював ще одразу, коли його вилучали.
Ну, суддя був поруч. Насправді там один невірний, невчасний рух, і можна було б зламати руку, наприклад.
Третій раунд.
Так, так.
І рефері несе за це відповідальність.
Здоров'я — це перш за все. От хлопці включилися з воїна.
Так, включився в боротьбу і зараз задушливий.
Досить висока ймовірність того, що воїн забере дві перемоги.
Намагається провести. І ще й больовий. Больовий на ногу. Все.
Так, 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 так.
І що ж, у цьому непростому поєдинку дострокову перемогу здобуває команда червоного кута, команда Воїн Компані. Оплески хлопцям, також оплески команді BOSS.
Ну, для нас все склалось дуже успішно. Е, З Дмитром, своїм суперником, я давно знайомий. Е, Дуже хороша людина. Е, З початку повномасштабного вторгнення, вторгнення він доєднався до Збройних сил і зараз повернувся на ринг. Він був до війни професійним бійцем. Тому велика повага йому і дякую за поєдинок.
Враження суперові. Ми готувались до цього поєдинку, так що перемога була запланована, ми старались. Хлопцям велика повага, дуже серйозні і добрі хлопці.
Дуже достойні суперники.
Дуже достойні, так. Да. Дякую своїй команді «Воїн» і Збройним силам України.
Також тренеру Андрію Олександровичу, всій команді, всім меценатам, які нас підтримують. Що Базилік, Топірець, Драгобрат. Без вас би було дуже важко. І найголовніше — це дякую Збройним силам, всім захисникам та захисницям. Без вас нічого б у нас не було.
Всім дякую за підтримку, за глядачі, що прийшли. А ми, ми требуємо, щоб більше цих суддів не допускали до змагань і взагалі, ну, більше цих суддів, щоб, ну, вони не судили такі поєдинки. Ми ж б'ємось по професіоналам правильно. Якщо здача, то треба здача, а не пряма рука. Вони взяли тільки що зіпсували весь бій.
Хотів в першу чергу подякувати і організації за можливість виступати і прославити Бога за те, що я тут, хвала йому. І також хотів долучитися до слів Діми, те, що я не зрозумів цей момент із прямою рукою, тому що я міг продовжувати, я не здався, і я міг вийти з цього захвату і далі продовжувати цю битву. Але суддя вирішив іначе, тому я не згоден. І також хочу сказати, якщо буде можливість, ми готові на реванш, і я думаю, нас розсудить уже бій.
Дивіться, хто там рахує больові до прямої руки, я вам хочу сказати, я, я все життя в спорті. Це діти борються до десяти років, коли пряма рука і все. Тут професійні бої, і вони взяли тільки що зіпсували такий бій вечора. У мене все.